Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – займенник як частина мови. Які, на які питання ми звернемо з вами сьогодні увагу? Особливо звернемо свою увагу на розряди займенників, тому що найчастіше саме в цьому питанні ви відчуваєте труднощі. Звернемо увагу на правопис займенників і на відмінок. І так починаємо згадувати все, що знаємо про займенник. І так, займенник – це самостійна частина мови. Що особливого в цій частині мови? Зверніть увагу на назву цієї частини мови. Замість іменників виступає іменник. Займенник відповідає на питання хто, що, знайомі питання іменника, який, чий, питання прикметника, на питання скільки, це питання числівника. Отже, займенник відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки, вказує на предмет, ознаку, кількість, але, що ж але, не називає їх. Тільки вказує, не називає. Займенник – самостійна частина мови, яка відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки, вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх.